Зараз наша основна задача – це консерваційний процес. Ми маємо забезпечити, призупинити всі руйнівні процеси.
Дивовижно, так стільки всього було там, і це все знищено, згоріло. А саме сходи в 65-70% вони вижили, тобто в цій ситуації. І це великий насправді елемент, досить, ну, це дивує.
Була складена програма консерваційних заходів, яка, власне, дасть нам можливість забезпечити цей об'єкт історичний і практично його поставити на своє рідне місце, як вже експонат такого музейного характеру. Ми маємо різнохарактерні руйнування, і наша задача його, власне, забезпечити в тому стані, якому він є, нам забрати жуків, провести антисептичні заходи щодо уражень грибків. І найцікавіше, напевно, буде це забезпечення цього погорілого дерева, яке дуже є делікатним і практично десь стає одним з акцентів вже того моменту історії, яка відбулася з даними сходами. Реставраційні об'єкти, вони практично є індивідуальними. Ну, це один такий об'єкт, це одні сходи в світі. Їх таких більше немає. В наших канонах ми не маємо права помилятися.
Ці сходи є первинним артефактом, яких був побудований при час будівництва цього будинка. А з іншого боку, безпосередньо, коли майже там 2 роки перебував Роман Шухевич, він ходив по них, і це був безпосередньо один з таких елементів основних, які збереглися після бомбардування. Ці саме сходи є таким яскравим нагадуванням цього бомбардування двома шахедами російськими і показати, що сталося безпосередньо в музеї.
Провели таке виїзне засідання робочої групи, яка працювала достатньо довгий період в частині, власне, питань відновлення музею генерал-хорунжого Романа Шухевича. Одна з перших основних частин цього музею, який буде відновлений, це, власне, сходи. Є якісні реставратори, які взялися за цю роботу. Буде проведено певний комплекс реставраційних, консерваційних заходів щодо відновлення цих сходів.
За час певний, коли жук на дереві, так? Тобто